Добрий день. Виїхав на сою. Головна болячка це тепер кипить вже одне є. Усе. Десикацію роблю. Десикант Макс від Укравіта. Приміняю. Отакий вигляд має. Це у нас соя три нуль дев'ять. Чисто біла, без цятки, без чорної. Ну, вже містами вже готова, а містами ще з листям. Сьогодні у нас понеділок, вісімнадцяте, мабуть. Так, вісімнадцяте, бо післязавтра виставка буде. Чи день поля, щось таке там, поїдемо, пошаримося. А сьогодні планую оце на цій неділі, якщо я покроплю, то на слідуючій вже буду молотити. А може і раніше. В принципі, хорошого мало. Повторюється прошлогодній рік по сої. І ціни нема. Воно ще, мабуть, і протеїн буде слабий. І знову запекло. Ну, плачевна ситуація. Я вже подумаю, чи на слідуючий рік її взагалі сіяти, чи ні. Так, по десикації приміняю, я вже сказав, десикант Макс трьохсотий. Е, там, що виходить, літра півтора на гектар. Ото каністра на двадцять гектар. Можна, ну хай не на двадцять, ну на п'ятнадцять можна приміняти. Добавляю ще P H, гасю лимонкою. Так що працюємо. Що стану, покажу яка. Ну, оце отакий вигляд. Має три нуль дев'ять. Волохата вона така.
Можна сказати, готова. Ну, коліно. Сойка. Листя ще присутнє. Якщо вийде прибрати пораньше, то ще встигну посіяти в оптимальні строки пшеницю. Так що, отако. Переїхав уже на Піонер. Ця три нуль дев'ять зеленіша, Піонер рижий. Ну тут у цьому піонеру трошки попадаються. Я не пам'ятаю, якоїсь хлопці, як засипали в сівалку, мішанули відро. У цьому краю ось добре видно, де оця зелена. Сипнули, мабуть, або два нуль тридцять п'ять, або Канзаса. Ну, щось сипнули, бо полоска зелена. Це вже вся рижа, а ця зелена. Отакий вигляд має цей піонер. В принципі, вже готова. Ну, стрючки присутні на ній. Бубиків вистачає. І майже сухо вже зверху донизу. Ну, а так, як дивитись, то прозелені вистачає. Так що подивимось, що вона, може вона і кра- найкраща й буде. Що у нас тут по насінню? Ах, випало. Погано. Ну, таке насіння нормальне. Зараз підсушимо. І я думаю, через п'ять-шість днів буде вже у нас збір урожаю.
Ну, в принципі, не зовсім така вже щось зовсім. Можливо, трохи краще, ніж у прошлому році. Ну, бункер покаже. Завершив десикацію. Сюди під цю сторону. Такий має вигляд вона. Це вже піонер. Бо три нуль чи два нуль дев'ять, три нуль дев'ять. Оту аж. Ну, а тут така. Знову тона і знову нема. Ще й ціна з тим митом впаде. То я думаю, на слідуючий рік підніметься. І мито знімуть, і підніметься ціна. Бо її вже сіяти буде мало хто. Два годи ульоту. Ну, а там бункер покаже. Рідко. Я би хоч сплошну засіяв, а так же ж на тридцять. Ну, а сплошну б їм і такої б не було, мабуть. Так, і оце ж Канзас рядом. Ну, Канзас ще вегетує. Отакий має вигляд. Ну, теж трошки вуха наче підопустив. Ну, все рівно ще, ще ось боби в'яже зверху. Видно. Ще йому неділі три, чотири різниця буде між ним. Десь три. Між тією і цією. Так що, ну, та побачимо, що вона ця сипатиме. Ось де рідше вона, то вона краща. Чи може. Я вже не розумію тут її, щось вона не поймеш. Тут не прибита, там он наче трохи прибита.
Ну та більш-менш непогано. Кліща вбили. Ту нормально виглядає. Ну да, трошки витоптали. Ну зато хоч вегетує, ще буде вегетувати далі. Так що, можливо, пізня буде краще, чим ті ранні. Ну, така пшеницю сіять. Тут два свої плюси і свої мінуси. Ну, ця в пояс. Ця така. В принципі, ось нав'язує ще боби вгорі. Ну, ще вегетує. Ця непогана соя. Ну, все, показав. Через тиждень жнива. Підписуйтесь, коментуйте. В кого може вже хтось змолотив та яка урожайність. Ну і я через тиждень знатиму, яка урожайність. Так що всім найкращого всього. До побачення. Лайкос ставте, лайкос.